Так. Чао, друзі. Ми розповідаємо, як у нас справи, як у вас розповідайте. Так, дивіться, в нас підготовка до зйомок. Я зараз тут ось стою за кадром. У мене є оператор, е, який може мене поснімати. Я тут придумала сценарій. Ми ж не тільки придумуємо, да, блогер, держи. Блогер же ж не тільки придумує, що робити, сценарій, ще щось. Блогер же ж все на світі придумує. І чого легко? Тому що людей ще якихось за, е, діяти, це важко. Це важко. Вони хочуть своє щось зробити. Ну, коли я задію дітей, то хай що хочуть, то роблять. Значить, дивись, отако під низ, оці грибочки мені зніми, так, щоб об'ємно було видно. Знімаєш ці, а потім я там така Аліса чудес, хожу в этом, в лісі, і ти мене там ета. Все, погнали. Все, далі все. Це кадр, е, хай буде. Да. Можеш розділити. Виключай камеру. Нагадую, що ви зайшли просто на український контент, і коли чуєте від мене якесь таке словечко, пишіть це словечко і напротив дуже гарне словечко, яке можна, яким можна замінити. Навіть якийсь е, суржик український. Ми ж дуже з різних регіонів, і це буде цікаво. В першу чергу це український контент. В другу чергу, е, ну оце ж, да, там, е, бути режисером, актором, якісь сценарії писати, ще щось. Мені сценарії не треба писати. Я вже оце думаю, чи то ли я така інтересна всім, що я оце як та вискочка вилізла на цей YouTube.
Е, я зараз буду говорити про родичів, родичі, які просто зговорилися. Що родичі тут, е, що родичі там. Значить, як в тебе справи? Е, цікаво лише моїм підписникам і люди, які зі мною познайомились саме тут. І зараз час технологій, нас розкидало по світу. І е, нам, якщо людина якась цікава, ми її починаємо дивитися. А якщо ще й життя отаке от е, по правді, да, там, то е, я думаю, що це цікаво. Ти або блогер, або глядач. Значить, моїм родичам, як в тебе справи, Оксана, чим ти там займаєшся? У мене завжди все зашибісь, у мене взагалі все, все супер, все супер. Да, там. Ви подивіться, які прекрасні гори, я вам не можу сказати. А, <clears throat> да, там, е, кажуть, ой, оце ви на Ютубі, або там взагалі соціальні мережі, а родичі, щоб там підтримували, або друзі. Це взагалі, ви хоч знаєте, що це таке родичі? Друзі мене підтримали. Одна. Е, мене підтримала. Е, дуже, <clears throat> дуже вдячна моєму кровному родственнику теж. А, а родичі – це капець. А, значить, спілкуватися з вами в них нема часу. Е, ну, ну, взагалі, да, родичі. Ну, що таке родичі? Ну, це кровні люди, да. З якими ти ріс, да. Яким ти хочеш добра, да. А, але коли ти вилазиш в соціальні мережі, то стосунки з родичами набирають інших колоритів. Мені, знаєте, мені вже прийшла на думку така, е, така ідея. Е, я не хочу кидати мій український контент, я хочу його вдосконалювати. Е, <laughs> український контент – це не обов'язково, да, там, вивчання української мови, українських традицій. Е, бачите, я аж заїкаюся від реакції вже моїх українських родичів, які е, працюють як сарафанне радіо. Да, там, е, я знаю е, ютуберів, які знімають от своє життя для того, щоб е, подивилися там дійсно родичі, друзі, підтримали, що ви там робите. От як Оля із Іспанії, да, там розповідає. А, ну і момент, що там родичі побачать, там, як ти живеш, да, часу на спілкування нема, ну вони тебе подивляться та й будуть знати, будуть в курсі справ що в тебе там протікає. Ні, такого не може бути. Нас оце ж зрабатує. Особливо родич, який живе в такому місці, де звик оце це е, сплетні збирати, сплетні рисочка слово. А і отак колотитися. От, знаєте, напевно, в усіх є такі родичі. От тут, тут мені дуже пощастило, так взагалі люблять колотитися отак. Люди не знають, що таке спокою. І хочуть, щоб вже ж всі вокруг колотилися. Нереально, щоб спокійно було. І ви знаєте, соціальні мережі, особливо, ну от як у мене, канал на Ютубі може розставити дуже багато крапок над «і», показати лице насправді. Ти від цього не вмреш, ти будеш далі жити. Але е, те, чим дихають, це ще більше усугубиться, розкриється. Здавалось би, ти собі спілкуєшся зі своїми глядачами, ти знайшов з ким спілкуватися, тому що, ну, реально, давайте погодимося, що ютубери от в такому режимі, як у мене, це від того, що от недостає, недостатньо спілкування. А коли ти вже, да, там знаходиш підтримку, все в тебе добре, ні, хтось обов'язково вилізе, що скаже, а вона там таке сказала. І давай всім дзвонити. Оце дзвонити, кого ти сто літ уже не чув. І знаєте, що саме цікаво? Дзвонять друг другу і не питають, як в тебе справи? Ми ж оце вже старі, уже в нас года пройшли, вже ж треба перед смертю покаятись. Там е, просто, а може давай зустрінемося, чаю поп'ємо і тортик поїмо. Та яке там? Та оце вона сказала. Та оце правда чи неправда? Починають із себе святих строїть, згадувати, що було, та що ти обіжаєш. А я ж така свята. Та що ж це таке? Коротше, це в мене вже тут комедія, вибачайте, хто не хоче, не слухайте, бо це, коротше, треш. Це треш. А, і вже колотяться, вже дзвонять друг другу. А що там? А де там? А як там? А що в неї відбувається? А чого ви, родичі дорогоценні, не знаєте, що в мене відбувається? Дивіться, яка червона. Пройшлася. У нас, видно, вологість дуже повишена. І з гор тяне етим самим, уф, чимось там тяне. А, а, а не з гор не тяне.
І, коротше, я вже отака, бачите, красива, не треба нічого замальовуватися, вже по спині тече, якось так. У мене друзі з'явились, у мене підтримка з'явилась. Така підтримка, якої я не, відтр... не отримала, да, там, від родичів. Ну та й хай, ну та й займайтеся своїми справами далі. Не треба колотитися. А якщо ви там між собою колотитесь, ну так колотіться між собою. Не треба мені дзвонити і виясняти якісь стосунки. Понятно? У мене і так дохреніща. Хто захотів, той звернув увагу, той чим міг, е- попробував допомогти, е- рухаємось далі. А оце, оце розборки, оце ще щось, хто кому сказав, хто на кого наїхав. Кому це треба? Так що такі справи? Я зіштовхнулася вже і зрозуміла, що таке чужий свій, а свій чужий. Якось треба й собі взяти із цього всього урок а, і рухатися далі. Тому що ти ще не знаєш, що тебе чекає, що це за події, що це за фігня, ти не знаєш. А там уже все всі знають. Понімаєте, оце цей іспорчений телефон мене, ну, просто шокував. Я думала, людям пофіг до мене. А, оказується, не пофіг. Оказується, Оксана щось таке сказала і згадали. А, ви згадайте, які ви хорошими були. Та підіть покайтеся, казав сусід мій. Оксана, покайся, покайся. Я всегда так, іди. А, покайся. Ну і одного разу виходить сусід, а я кажу до нього: дядь Коль, ну там в Україні сусід, не тут. Дядь Коль, кажу, покайтеся. А він такий до мене, а є чим? А є чим покаятись? Каже, зараз будемо каятися. Так що це про це? Не знаю. Хто захоче, зрозуміє, хто не захоче, не зрозуміє. І ви знаєте, в мене така вже виникла ідея. Ось назріває історія, яку я маю розказати. А, але я хочу там от придумати сценарій, замінити головного персонажа, е, допустим, на червоного каптурика або дівчинку в білих окулярах. І ви знаєте, просто розказати казочку на реальних подіях, і вже кожна людина себе там впізнає. Чи то родичі, чи то друзі, чи то вороги. Вже, знаєте, вже отут починає щось таке шурупати.
Потому що треба розмовляти. Потому що я втомилась вже мовчати. Потому що я не, роз, не, не розумію, де ок, а де стрьом. От, дорогі родичі, де ви раніше були, коли ми росли? Що ви вложили в нас? Ніхрена ви не вложили в нас. А зараз ви ще починаєте колотити. Ще хочете щось потягнути від нас. А нетушки, фіг вам! Нічого ви від нас не потягнете. Отам, де сиділи, там і сидіть. М. Свій чужий, а чужий свій. Все, заканчую мій монолог. Я вже захекалася. Я біжу до, до Марійки. А за год, за год. Я не знаю, я не пам'ятаю, щоб хтось позвонив із своїх і спитав, як Марія, або починав розговор, як Марія, як ти, Оксана, як ти тримаєшся? А давай включимо відеозв'язок та поп'ємо кави разом, та ти відволічешся від, від цього всього, від цього всього. Ні, ніхто. Про мене згадали, коли я сюр сказала. А я, щоб ви про мене ще більше згадували, може, ще більшого сюру скажу. А що робити? От що робити? Отакі в нас технології, отаким ми можемо займатися. Отак ми можемо себе виводити зі стресу, з депресії, з усього іншого. І взагалі життя дуже цікаве. Життя дуже цікаве і дуже заповнене дуже прекрасними подіями. Особливо, коли біля тебе живуть психопати, аб'юзери і так далі, і так далі. І коли ти це вже розумієш, ти вже погрязаєш в такому болоті, що ти не можеш звідти випригнути. І я вже починаю думати, бляха-муха, тут щось не так з цими. Там, бляха, вже заколотили катавасію за мільйон кілометрів. Фух, все, я все сказала. А я тут одненька, вирішую свої питання, рухаюсь далі. В мене є мої глядачі, я вас обожнюю. Дякую вам за підтримку. Зараз справді в моєму житті відбувається дуже багато чого незрозумілого. І це все можна знову зам'яти і затихнути. А можна почати з цього вилазити. Навіть якщо тобі погрожують, що ти, якщо почнеш шевелитися, тобі буде хуже. Розумієте? Я вже втомилась від цих погроз. І просто коли ще на тобі двоє дітей, і ти сам, Це трошки, знаєте, трешово. Мало того, що те дитинство було важко. Е, там, потім не, не, не багато ти жила, сама собі заробляла, сама за себе безпокоїлась. І тут ще попасти в таку жопу. Дівчатки, хто мене бачить вперше? Я вас прошу, підписуйтесь, залишайтеся зі мною і по моїй шкурі побачите, <laughs> як вилазити з гамніща. І я не скажу, щоб не влізти туди, ви знаєте? Просто моя історія, просто моя історія, хай закарбується, тому що щось, бляха-муха, не все так просто, з одного боку, але з іншого боку дуже все просто, знаєте, от просто де все замна, замнять, пробачити, забудь, отут отако під горло вже підійшло і здохнуть. А не просто вилазити з дніща, розкидати всіх аб'юзерів, а, психопатів і алкашів. Оце важко. З одного боку тратити на це своє життя – це треш, це дуже так, знаєте, тригерить, не обіжає. Чому я маю тратити своє життя на аб'юзерів, алкашів і психопатів, якщо я можу жити спокійно? Знаєте, таке враження, що тобі отако написано зустрічатися з психопатами, тратити на них своє життя. І плюс ще в тебе ще, ще й зверху ще своє, своє, з яким ти хочеш спокійно жити. Ну, коротше, це якийсь треш. І ви знаєте, да, це не перший рік. Це вже продовжується вісім років. Ну, ти ж думаєш, та ладно, все нормально, та ладно, все нормально. Ти над собою працюєш, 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 а вже отут і ти вже задихаєшся. Розумієте? Ти вже задихаєшся. Так що подбаємо давайте про себе навіть в такі важкі часи. Навіть у мене тут ракети не летять. У мене тут такої війни нема, що вбиває народ народа. А у мене тут така війна, що сусід <laughs> хоче вбити сусіда. І це треш, розумієте? То я вже оце подумала, бонжорно, то я вже подумала, ви знаєте, е, ну, трошки якось і раніше так жилося, але з новітніми технологіями, з усім. Ну, ну не можна так один одного трогати, гнобити. Для цього, бачите, придумують закони, щоб е, покращити якось життя один одного, щоб захистити один одного. Щось держава намагається щось зробити, але, ви знаєте, це дуже повільно. І все залежить від людини. А для того, ну, ну це, коротше, ну це треш. Я не маю життя тратити на Оце. Я маю життя своє тратити на своїх діток і виховувати здорове покоління, ментально здорове покоління для держави, для цієї землі. А кожна мама піддається стресу. То яких ми виховаємо наступних людей? Ніяких. І з тим, що в мене зараз відбувається, ну, у мене у Марії є таке слово дочки, якій сім років, бомба атоміка. Бомба атоміка. Може, якось не так голос, на наголос ставлю, чи ще щось. Якась там знайде якусь фігню. О, мама, дивись, бомба атоміка. І я вже така, знаєте, вчора думала, бомба атоміка, так бомба атоміка. Ми тут ось всі разом, ми так і спіпелимося, і до побачення телебачення. Хай на цьому світі залишаються ото психопати, алкаші, аб'юзери. Розумієте, коли отако збираються психопати, алкаші, аб'юзери, вони дружать, вони очень знаходять спільну мову, в них все зашибісь, але не дай Бог попасти в такий очаг. Девочки і мальчики, це треш. Ти сразу це не побачиш. Тебе будуть убіждати, що ти якась не така. Пройде п'ять год, сім, вісім, дев'ять, ти не така. Я хочу напослідок сказати лише одне. Коли ти вже доросла людина, ти відчуваєш, хто тобі хоче добро, а хто просто знущається. Бо нещасні люди, вони намагаються знущатися над іншими людьми, щоб вони теж були нещасливі. Щаслива людина, вона не буде такого робити. Навіть нещаслива людина, яка розуміє це життя, вона не буде іздіватися над іншою людиною. Вона не буде іздіватися над тваринами. Да? А оці аб'юзери, психопати, алкаші, вони дружать, вони гарно дружать. Знаєте, я казала, хай собираються разом психопати і нормальні, да? Ні, ніфіга, вони собираються. В них все зашибісь. Бійтеся таких і обходьте стороною, бо якщо вони вас затягнуть, то вони вас таки ковтнуть і висруть, і навіть не замітять. Це не то, що ой, ти, ти в жертву себе превратила. Ні, це таке, знаєте, це світ на виживання. Це світ на виживання. Вони, вони тебе хочуть поглощати, вони тебе не відпустять, як би ти не старалася. А для того, щоб вирватися з цього всього, треба таких зусиль прикласти, тому що закон, ти по закону должен вириватися іще. Чи то робота, чи то родинні стосунки. Дуже важко. Дуже важко. Але я ще йду по цій дорозі, ще йду своїми нозями, хоч уже воспалились кості, воспалилась рука, воспалилось серденько. Але я йду і рухаюся далі. І да, дівчата, берегти дітей і берегти здоров'я. О, важко.
Але ми рухаємося, тому залишайтеся зі мною. І просто можете поспостерігати за історією а, наживо, згадати себе, зрозуміти, де ти вообще супер. Тому що хто психопат, алкаш і аб'юзер, той ніфіга не зрозуміє, той, той так скаже, так і треба. А, а не залишайтеся в тих сім'ях, не залишайтеся на тій роботі, виривайтеся, тому що все одно одного дня ви залишитесь без них уже, але і без свого здоров'я. Я вам це на своєму досвіду говорю. Все, що я тут розповідаю, це мій досвід. А досвід, звісно, нелегкий. Тому я ділюся і просто рухаємося далі. Може, хтось хоче книжку написати. Пока. До зустрічі в новому відео.